Викрадав та катував активістів з проукраїнською позицією, волонтерів та учасників АТО/ООС. До 15 років тюрми засудили колаборанта з окупаційного Херсонського МВД. Ним виявився мешканець Нової Каховки, який після захоплення регіону добровільно перейшов на бік ворога і працював у місцевому незаконному правоохоронному органі. Зокрема, зрадник вдавався й до терору проукраїнсько налаштованих земляків.
Слідством встановлено, що колаборант особисто приймав участь у створенні так званого статуту незаконної праворадикальної громадської організації «Народне єдинство», яка мала на меті впровадження законотворчих актів незаконно створених організацій так званих Донецької та Луганської республіки на території тимчасово окупованої Херсонщини. На підставі зібраних СБУ доказів його заочно визнано винним за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це незаконне заняття посад громадянами України в правоохоронних та судових органах влади на тимчасово окупованих територіях. Його засуджено до 15 років позбавлення волі.
Вимагали гроші, автівки та нерухомість. Викрили банду рекетирів, які тероризували жителів Кіровоградщини і Дніпропетровщини. Загалом вирахували 5 учасників, двох вже затримано і їм повідомлено про підозру. Слідство встановило, що зловмисники створювали штучні конфлікти та вимагали у потерпілих кошти й різне майно. У разі відмови платити погрожували викраденням та розправою не лише самим жертвам, але й їхнім рідним. Зокрема, задокументовано факт вибивання неіснуючого боргу у підприємця з Олександрії.
Спільники погрожували жителю Олександрії фізичною розправою, висловлювали намір знищити належне йому майно, якщо той не виплатить грошові кошти у сумі 2000 доларів США. В подальшому особи заволоділи автомобілем марки «Сузукі», який належить дружині потерпілого, обіцяючи повернути транспортний засіб після виплати боргу. Двох мешканців Дніпропетровської області затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі продовжують розслідування кримінальних проваджень, розпочатих за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
На Кіровоградщині підтвердили перші у цьому сезоні випадки хвороби Лайма, відомої ще як бореліоз. Це інфекційне захворювання, спричинене бактеріями, які передаються через укус зараженого кліща. Діагнози підтвердили мешканцю Кропивницького та жителю Світловодська. Обох захворілих лікують. Також інфікування підозрюють у 10-річної дитини зі Знам'янки. Доки в лабораторії проводять дослідження, дитина отримує профілактичне лікування. Про це під час тематичного брифінгу повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Ще спікерка констатувала, що останнім часом спостерігається тенденція до збільшення кількості випадків бореліозу. Якщо у 2022-му підтвердили 61 діагноз, то минулоріч вже 80. Зазначу, наразі один із пікових сезонів активності кліщів, які є переносниками захворювання. Наступний період активності кліщів припадає на кінець літа, початок осені. В обласному центрі контролю і профілактики захворювань закликають: в разі підозри на укус кліща необхідно звернутися в лікарню. Фахівці наголошують, кліщі переносять не лише хворобу Лайма.
Не всі кліщі в природі є інфікованими, але інфіковані кліщі є переносниками збудників вірусних, рикетсіозних, бактеріальних захворювань людей і тварин. Укуси кліщів загрожують людині такими захворюваннями, як іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська гарячка, хвороба Міямото і ще близько 150 видів інфекційних захворювань. Часто кліщ невидимий на тілі людини, і людина відзначає наявність кліща десь аж на третю добу, коли кліщ, насмоктавшись крові, збільшується у декілька разів у розмірі, але все частіше звертаються із такими ознаками, як у місці присмоктування укуса кліща, червоне п'ятно, свербіж, припухлість.
5 апаратів штучної вентиляції легень, стільки ж реанімаційних місць для новонароджених із системою кисневої терапії та півдесятка моніторів пацієнта. Обладнання американського виробництва на 20 мільйонів гривень для реанімаційного відділення отримав від закордонних партнерів пологовий будинок Кропивницького. У медзакладі кажуть, апаратура вкрай необхідна. Так, лише минулого року більше 40 малюків пройшли через відділення реанімації. Це в основному передчасно народжені дітки, а у першому кварталі вже цього року поспішаликів народилося 25-ро. Сучасне ж обладнання в рази збільшує швидкість і якість виходжування малюків. Закупили апаратуру у рамках програми міжнародної технічної допомоги командування Збройних сил США в Європі, що в Україні реалізується відділом оборонного співробітництва Посольства США в Україні за кошти командування Збройних сил США в Європі. Представник проєкту Віталій Кушнір зауважив, що усі учасники досить тривалого комунікаційного процесу, а це і МОЗ, і місцеві органи влади, і керівництво пологового, і донор, зробили велику справу, забезпечили новонароджених українців ще й якіснішими медичними послугами. Зазначу, обладнання вже встановили в закладі і воно вже допомагає рятувати малюків.
Знаходиться двоє малесеньких діток, одному 1 кілограм 200 грамів, друге трошечки більше, кілограм 400 грамів.
400, да.
О, так що дітки, ви бачите, що дітки, вони просто живуть в цьому обладнанні, доглядаються для того, щоб бачити, що вони можуть себе самі обслуговувати, і потім ми їх переводимо на другий етап виходжування, де там так само обладнані всі кімнати, реанімаційний столик вони користуються, а апарат ШВЛ стоїть готовий до необхідного надання допомоги.
Хочу подякувати всім, хто був долучений, всім, хто допомагав в цьому проєкті на місцевому рівні, на рівні посольства, на рівні донорів. От, ну і надіюсь, що в майбутньому ми також будемо реалізовувати спільні такі проекти. Один з наступних – це неонатальний автомобіль реанімаційний. Ми його будемо намагатися в травні місяці вже сюди до вас доставити.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви нас підтримуєте вже не один рік, що вдихаєте і надаєте нові технології. Тим більше для нас сьогодні це дуже актуально, тому що вже третє життя пологовий будинок отримав в статусі пологового відділення в структурі кластерного закладу, який сьогодні створений, тому що як монопрофільний він не мав подальшої перспективи на майбутнє. А сьогодні ми бачимо, що цей заклад буде жити, буде функціонувати, буде надавати необхідну медичну допомогу громаді нашої області.
Метали дротики, збивали кеглі та грали в шашки. В Кропивницькому відбулися спортивно-оздоровчі змагання для поранених військових. Пан Микола демонструє снайперську точність. На спортивних змаганнях для поранених військових у Кропивницькому закинув 9 кілець із 10.
Війна тренує.
Чоловік служить гранатометником у 57-й бригаді ЗСУ. На фронті, згадує Микола, ворог промахів не прощав. Аби вижити, мав знешкодити противника до того, як це зробить він.
Вони там стояли в балки, то воно посадка, в основному по гранатометних точках шурували, ну і прекращали вони стріляти.
Вже півроку Микола на лікуванні в шпиталі. Під Куп'янськом військового наздогнав ворожий боєприпас.
У лісі дрон скид. Один попав, один не попав. Наскрізне поранення. Ну, кістку перебило, дірку. 5 місяців взагалі лежав, не вставав. Вже не видержує трошки. Важко.
По-спортивному гаряче і на локації з дартсом.
До війни Володимир бігав у футбол, але зараз змушений пересуватися на візку. Під час навчань військовий травмував спину на полігоні. Радий вийти з палати і пометати дротики, говорить боєць, бо сидіти на одному місці відверто стомився.
Не займався, просто кидав і все в дитинстві. А так лишив спробувати просто. Ностальгія маленька і все. Емоції. Власне. Головне не падати духом. І все. Не падати духом, думати про хороше. І все буде добре.
Тим часом нацгвардійцю Андрію нема рівних у настільному хокеї. У лазареті військовий опинився через високий тиск. Сподівається, що лікування допоможе і скоро знову воз'єднається з побратимами. А поки зарядився приємними враженнями від змагань, які, переконаний захисник, підуть на користь здоров'ю.
Да я уже забыл, что это такое, ну интересно. Вспомнить детство, как говорится. Ну, да, эмоции зашкаливают.
Загалом у спортивних змаганнях взяли участь близько 20 військових з пораненнями різної важкості. Воїни спробували себе у фрізбі, дартсі, метанні кілець, настільному хокеї, боулінгу та шашках. Кожен обрав той вид спорту, який йому до снаги.
Це такі види спорту, що не потребують зусиль. Людина прийшла із бойових дій, їй необхідно забути ту обстановку, в якій він був. От. А тут він трошки розвіється і в його якісь вже думки зовсім другі.
Влаштувала спортивно-оздоровчі змагання місцева влада спільно з Донецьким університетом внутрішніх справ. За словами організаторів, не ставили за мету виявляти найкращих. Куди важливіше подарувати захисникам гарний настрій та відновити їхні сили перед поверненням на передову.
Види спорту підібрані такі, щоб не на сильно високому пульсі працювати, тому що зрозуміло, що більшість, хто на реабілітації, цього робити не можна. Тобто це там аерохокей, моторика рук, там дартс, знову ж таки, моторика рук, координація. І зі слів реабілітологів, саме додаткові ці заняття пришвидшують їхню реабілітацію.
Переможених у змаганнях немає. Всіх військовослужбовців організатори відзначили грамотами та медалями. Але головною нагородою для них, наголошують захисники, стане спільна перемога України, яку незабаром виборюватимуть на полі бою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії, після червня, після 9 червня в військову частину.
У 20 років солдатові з Кропивницького Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. На той час він служив водієм автобату в Києві. Зранку 26 квітня від командування військової частини надійшла тривожна заява.
Нам повідомили, що потребується три паливозаправних Машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильській АЕС. Там якась відбулася аварія.
Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, адже уряд замовчував правду. В 40 кілометрах від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав у числі перших.
Побачив, назустріч ідуть лази, автобуси лази. Зашторені в них вікна з червоними хрестами. І я бачу водія назустріч, він мене бачить, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І щось, ну, когось на тих ношах вивозили.
Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив 4 рейси, які припали на травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала. Кияни, як і зазвичай, виходили на паради, не підозрюючи, що над ними нависають радіоактивні хмари.
Писали, що в формі, дитячій формі, ну, було замірено високі рівні радіації. Була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали, оце таке воно було.
11 травня Ігор отримав наказ їхати на ЧАЕС.
Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Ідіть і ні за що не переживайте.
Каже, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову.
От перше я його побачив вночі. Це така жахлива картина була, тому що ні прожекторів, нічого. В темряві стояв такий розруйнований.
На той момент пожежу на енергоблоці вже загасили, розповідає ліквідатор. По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби. Ігор заправляв спецтехніку.
Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли, до 6-7 метрів до нього не можна підходити. Ти від нього можеш отримати від управління. А в мене захисту не було. Я був в парусинових ботиках, ну, станційних, біла роба в мене була, марлева пов'язка і рукавиці були робочі такі, як зараз продаються.
Радіація на території ЧАЕС зашкалювала. Довго перебувати під відкритим небом було небезпечно, тож військові спускалися в підземний бункер. На станції Ігор провів 28 днів. Невдовзі відчув симптоми променевої хвороби.
І у мене виразка сильна була. Ну, далі пішло розвиватися, не знаю, Можливо, там пухлини пішли і, ну, в мене одного органа нема, видалили, ну, той, що ну, бере участь в кровотворчому процесі. Ну,
Опромінення спричинило інвалідність, але Ігор ні про що не шкодує, адже якби не ліквідатори, то масштаби ядерного лиха були б набагато більшими.
майданчик Чорнобильської АЕС і інші. Це наше поле бойових дій було. Оце треба, щоб люди усвідомлювали. Така ж відповідальність, така ж небезпека була, і треба було проявити якусь самовідданість.
До наших днів після аварії на ЧАЕС дожили близько 5 тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Кількість жертв невідома й досі, адже радянська влада точних даних так і не оприлюднила. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям, аби вшанувати загиблих земляків і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний Армагеддон, який зараз провокує Росія.
Постраждають найперше, це, можливо, інші країни. Навіть уявіть собі, якщо на Туреччину піде, на інші, що будуть, ну, тоді, ну, це буде такий міжнародний скандал. І Росія ще й буде платити Туреччині роками.
Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом четвертого енергоблоку він поховав частинку себе. І хоч минуло 38 років, але ті події не йдуть з голови. Наразі ліквідатор вивчився на гіда та мріє після війни проводити екскурсії на ЧАЕС для туристів, щоби кожен дізнався, які таємниці за бетонними стінами приховував мирний атом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. У туристично-інформаційному центрі в Кропивницькому відкрили виставку дитячих малюнків, присвячених геноциду вірменського народу. Експозиція нараховує більше 30 робіт вихованців художньої школи імені Олександра Осмьоркіна. Створили малюнки діти віком від 9 до 15 років. Працювали близько місяця. Кожен малюнок – це власна інтерпретація юними художниками свавілля та переслідувань, яких зазнали вірмени з боку Османської імперії впродовж 1915-1923 років. Організувала виставку обласна спілка вірмен, аби вшанувати пам'ять закатованих співвітчизників та застерегти людей від повторних злочинів на етнічному ґрунті. Всіх митців організатори відзначили дипломами та символічними подарунками. В Кропивницькому виставка триватиме до 26 квітня. Далі її експонуватимуть у посольстві Вірменії в Києві, після чого малюнки покажуть у Єревані.
Ці жертви, вони були невинно убієнні. І багато історій говорять про те, що це були такі важкі часи, де 1,5 мільйона вірмен були депортовані, вбиті. І сьогодні ми бачимо, що в Україні така ж ситуація, і ми говоримо про геноцид для того, щоб попередити про це, тому що злочин не має національності.
Головне тут небайдужість наших дітей. Ми це виявили І діти, я ж кажу, вони як лакмусовий папірець. Вони всі ці події, які навкруги, вони через себе пропускають і відтворюють в своїх роботах. Тому я вважаю, що даний проєкт був дуже влучний, вдалий і для дітей, саме для дітей. Це було дуже важливо.
Цей малюнок зображає ворона та череп. Техніка цього малюнку – це краска, олівці прості і ще і фломастери.
У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували книгу «Інстинкт істини. Імпресії та медитації» поета, літературного критика, лауреата Шевченківської премії та уродженця Кіровоградщини Володимира Базилевського. В її основі читацький щоденник автора з його роздумами про літературу, культуру, історію, філософію та політику. Серед іншого, на сторінках своєї книги Володимир Базилевський спростовує нісенітниці російських пропагандистів, які заперечують існування української державності та українців. Видання обсягом у понад 1000 сторінок побачило світ цього року. Тираж склав 360 примірників. Випустили книгу за кошти благодійників. Зокрема, з друком допомогли народний депутат України Богдан Торохтій та перший заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Семенюк. Частину книг передадуть у користування книгозбірням області.
Що не слово, ну, філософська така позиція, аксіома, яку важко не зрозуміти і важко спростувати. Тобто по всім подіям, минувшим, діючим, теперішнім, в нього є дійсно ось істина в цих його фразах, думках. Ну, вона може йти в розряд настольної книги. Тобто вона є на столі, відкрити, подивитися, прочитати, наповнити себе десь, можливо, запалити.
Він писав цю книгу протягом більше як 40 років. Це його думки, його оцінка якихось подій, явищ, книг, творів, авторів. Він дуже багато тут висловлює порад, наприклад, які цінні можуть бути для тих, хто хоче себе пов'язати із письменництвом.
Це книжка, яка писалася десятиліттями, може, все життя його, бо це щоденникові записи, де він себе показує і світову культуру, і українську в контексті світової культури. Цю книжку її можна читати із початку до кінця, із середини до початку, як хочеш, бо це окремі як витяги такі. Але сьогодні просто такої книжки в Україні не було.
Весна йде, красу несе. Так називається виставка до Дня довкілля та Дня землі від Галини Суржок. Розгорнули експозицію у краєзнавчому музеї на трьох десятках світлин, географія яких не обмежується лише Кіровоградщиною, переважно квіти. Саме до них найбільше тяжіє творча натура авторки. Галина за фахом бібліотекарка працює у 14-й філії централізованої бібліотечної системи Кропивницького. А фотографією жінка захопилася років із 10 тому. Розповідає, отримуючи у месенджерах листівки від рідних та знайомих, вирішила, що відповідатиме на увагу авторськими світлинами. Спочатку фотографувала так званою мильничкою для сімейних знімкувань, а згодом обзавелася більш професійною апаратурою. Зізнається, задоволення не з дешевих. Постійно хочеться покращувати якість фото, а це капіталовкладення. Прикладом, зараз мета Галини – придбати лінзу для макрозйомки. Світлини фотографиня зачасту робить під час мандрівок із родиною, яка її повністю підтримує. У захваті від хобі Галини і її колеги, які в день відкриття експозиції прийшли привітати фотографиню. А от сама авторка бідкається, нерідко, аби відзняти яскравий кадр, потрібно добряче попрацювати. Зокрема, розгребти сміття, яким закидають красу відпочивальники.
Взяти, до прикладу, наш Балашівський ліс. Для того, щоб зробити знімок гарний, треба розгребти сміття. На жаль, дуже часто таке. Ми практикуємо в своїй сім'ї, ми беремо мішки, ми вивозимо те сміття, пляшки, пластик, це все. Насправді його можна все сортувати, можна збирати. Це все йде як вторинна переробка сміття. Але, на жаль, у нас ніхто цим не переймається. Це наше майбутнє і те, що ми залишаємо дітям своїм, дуже в поганому стані зараз. На жаль.
Ми сьогодні з колегами завітали на виставку Галини Суржок «Весна йде, красу несе». Всі колеги у захваті. Ми знаємо, що Галина наша дуже талановита. В неї багато талантів. Окрім того, що вона займається фотозйомкою, вона пише картини, вона гарна кулінарка, вона, ну, багато в неї талантів, навіть всі не перерахуєш, талановита людина, талановита у всьому. Ми в захваті від того, як вона майстерно вміє фотографувати, як вона бачить природу, в неї особливий погляд.
Виставка Галини Суржок «Весна йде, красу несе» діятиме у краєзнавчому музеї протягом місяця. Розгорнули її у відділі природи, тож заодно зможете переглянути і експонати, які представляють фауну Кіровоградщини.
Шановні друзі, коротко про ключові події тижня, що минає. Кінець квітня знаковий найперше довгоочікуваним рішенням американських конгресменів і сенаторів стосовно допомоги Україні озброєнням, що має зіграти важливу роль в боротьбі з російським агресором. Це не лише системна робота команди президента нашої держави, а й потужний сигнал, що демократичний світ розуміє, якою ціною українці відстоюють свою незалежність і прагнення жити у цивілізованому світі. У цьому контексті міжнародних подій символічними були і прапорці Сполучених Штатів Америки в одному з відділень Кропивницького пологового будинку, який отримав сучасне високотехнологічне обладнання для виходжування новонароджених в рамках меморандуму, підписаного з командуванням Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Якщо американська зброя допоможе ЗСУ вистояти і зміцнитись для подальших рішучих дій на фронті, то кожен отриманий медичний апарат або ж прилад збереже життя маленьких українців. Адже на Кіровоградщині щодня з початку Великої війни народжують мами з багатьох регіонів України. Наступна важлива тема, що стосується безпекової складової – підготовка до нового опалювального сезону. І в мирний час завжди стояла задача не гаяти з ремонтами теплового господарства, електрогосподарства. Але зараз, після варварських ракетних і дронових атак на енергетичну інфраструктуру нашої країни, абсолютно всім зрозуміло, що наступний опалювальний сезон буде вкрай напруженим. Обласна військова адміністрація провела масштабну нараду з фахівцями усіх напрямків, служб, організацій, що задіяні у забезпеченні стабільної роботи усіх складових комунального простору нашого регіону. Енергетики, тепловики, підприємства, що забезпечують доставку води, газу, служби, що відповідають за готовність мереж, детально проаналізували наявні можливості, ресурси, стан систем мобільної генерації, запаси і можливості придбання додаткових обсягів паливно-мастильних матеріалів.
Визначили, якими мають бути резервні потужності техніки, додаткові сили ремонтних бригад. Реальна ситуація вимагає прорахувати усі можливі ризики, пов'язані з недостатньою кількістю енергетичних потужностей, можливим відключенням світла, а значить, з необхідністю суворої економії електроенергії і застосування нових ефективних моделей теплозабезпечення. Підготовка усіх, без винятку, складових житлово-комунального господарства до складного періоду господарювання – задача не лише для керівників підприємств, а й для усіх громад області, від найменшого населеного пункту до обласного центру. Стабільність комунального простору, особливо від осені до весни, це маркер нашої стабільності і спроможності протистояти ворогу навіть в тилу. На спортивних аренах пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги активно тривають змагання районних команд. Домінують футзал, волейбол, баскетбол, наздоганяє спортивне орієнтування. Понад півсотні команд у Кропивницькому, Новоукраїнському, Олександрійському, Голованівському районах змагалися не лише за призові місця, а й за право бути лідерами, переможцями у кожному виді спорту. Бо той, хто прагне перемоги, обов'язково її здобуде. Слава Україні!